Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Фурси Білоцерківського району Київської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок загальною площею 85 квадратних метрів. Будинок має 5 кімнат, окрему кухню, коридор, санвузол та прибудована веранда. Всередині будинку зроблений якісний ремонт, замінені вікна, двері та в усьому будинку замінена підлога. Новому власникові залишаються частково меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки становить 8 соток. На ділянці збудована альтанка та збудований новий сучасний курник. Також на подвір'ї є ще інші необхідні господарські споруди. Поблизу будинка розташований ліцей. Також в селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є дитячий садок, школа, магазини, відділення нової пошти та зупинка громадського транспорту. Вартість будинку 7500 доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.